Час зарядки. Земляки, доброго здоров'я! Сьогодні поговоримо про два головні принципи в фізичній культурі і спорті. Та й взагалі дані принципи всеохоплюючі, життєйські, справно працюють у всіх сферах і справах життя. Першим принципом є принцип поступовості. Починати всяку справу від найпростішого, від найлегшого і поступово з часом, по мірі можливостей, вдосконалюватися, набиратися знань, умінь і ускладнювати процес, виходити на більш якісний рівень. Це можливо завдяки тандему з другим принципом – принципом регулярності, систематичності. Ми можемо будь-чим займатися зовсім трошки, буквально хвилинку. Здається, що з того, нічого не дасть, але якщо цю хвилинку тренуватися, навчатися щодня протягом року, то така регулярність, систематичність занять в сумі дасть свої плоди. Наведу приклад. Є багато випадків, коли людина собі з різних причин хоче почати бігати. Довго не думаючи, керуючись одними лише емоціями, без всілякої стратегії, зібралася і побігла. І так бігла в перший же день на всі гроші, відразу пару кілометрів, задихалася, все болить, жити не хочеться, ну і отой біг, і закінчила. Так, хороше, здавалось, бажання не народило нічого хорошого. Навпаки, залишило не зовсім приємні асоціації із одною з найкращих на світі звичок – бігати. Але якщо при тій самій ситуації ми будемо користуватися двома головними принципами поступовості і регулярності, ми почнемо бігати в перший день всього пару сот метрів, по відчуттях, щоб збодритися, насолодитися процесом і зупинитися на хорошій ноті, з бажанням наступного разу пробігти чуточку більше. І от на другий день ми пробіжмо всього на п'ятдесят-сто метрів далі, не відчуємо втоми, краще вникнемо в процес, задихаємо. І з кожним разом буде легше, ноги будуть ставати послушні, і от так по п'ятдесят-сто метрів невідчутних для нас щодня, уже буквально за місяць, якщо ми будемо регулярно поступово бігати, то зможемо впевнено пробігти крос, насолоджуватись при цьому процесом і не впізнаємо себе минулих. Всього місяць часу, користуючись головними принципами, і ми змогли, або ж один раз з муками, як попало, набігатися і закінчити. Такий от контраст між емоцією і мудрістю. Другий приклад. Багато людей хочуть навчитися підтягуватися, але в силу різних причин не можуть. Стараються осилити відразу вправу в цілому. Це найскладніший шлях, не дивно, що не у всіх виходить. Але якщо ми почнемо з найпростішого – висіння на турніку, кілька підходів, а наступного дня почнемо під час висіння робити кілька спроб підтягнути тіло догори, хоч скільки-небудь, нехай і пару сантиметрів, нехай це всього тільки імпульси, але ми зробимо пару таких підходів, і вже наші м'язи запрацюють, а мозок тим часом буде обробляти інформацію і вчитися нового вміння.
З кожним днем, роблячи пару підходів і повторень, ви помітите, як уже за пару днів зможете все вище підтягувати тіло. Будете додавати повтори і підходи. Принцип регулярності дозволить вам уже за кільканадцять днів повноцінно підтягнутися. Спочатку раз, а згодом і рази. І так ви раз потратите мудро по пару хвилин місяць часу і вже опануєте нове для себе таке давно бажане вміння. А підтримувати будь-яке вміння набагато легше, ніж опанувати, якщо регулярно, хоч раз в тиждень повторяти, а сформована внаслідок багатьох повторень навичка зберігається крізь час. Ролики я діставав багато місяців назад. Такі от головні принципи, вони працюють у всіх сферах, ними варто користуватися. Що ми не можемо осилити зразу і швидко, те нам під силу поступово з часом, як кажуть, терпіння і труд все перетруть. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.